5 жовтня, майже 3 година дня. Бджілки пішли на обліт активно. І сьогодні, якщо дощу не буде, пролью щавлевою кислотою для контролю, а потім всі сидять. Сидять, тут вони всі сидять. Пролью, подивлюся, що в мене робиться з кліщом. Деякі сім'ї полетіли на обліт, деякі потеплішало трошки, деякі трошки літають. Це маленька, що тут у нас? Сидять, всі сидять. Тут що у нас? Тут така сімейка. Рамки позабирати треба, ті, що вони вибирали мед. А тут що у нас? Це більша така. Ну тут там дві бокові забрати треба, тому що це їм магазинчик, щоб добавку до їхніх кормів. Ну, бджоли бачимо, а їх щось на 6 скоротив. Треба передивитися, можливо, ще додати треба буде. Такі сім'ї. Зараз подивимося, що там далі. Що на даний час. Тут теж вони такі. Нічого, треба їм ще додати кормів в вигляді рамок, заготовлених ще із весни альпійських рамок. Так, а ну розбігайтеся, налазили. Ну такі от сім'ї. Ну і тут ще одну гляну. Ну, такі приблизно в мене вони всі. Ще буду складати, то там буде видно, скільки бджіл. Тут теж на 7 оставив. От. Одна рамочка там на видалення. Але бачу, що їх теж тут. Або вони під верхом, або дійсно їх така кількість. Ну, я їх завжди сильненько на зиму залишаю. Що тут подивимося? Так. Тут на 6 будуть. Але теж бджола є. 6 рамочок. І якось так. Так, це восьмирамочні. А що у нас оці? Зараз пройдуся, рамки позабираю. Тут я на 8 їх оставив теж. І магазин додав. Ну, чимало.